Бабки, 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 бабки.
Смотря який клієнтик, бо можуть зуби вже не відрости у майстра. <laughs> Чим грязніше, тим стильніше. Люди різні заходять, да, бувають з перегарчиком, бувають на підпитку, но вони прикольні. Вони розказують, вони дуже цікаві. По, по типу він сидить і просто за дві минути може виключитися наглухо. Мене звати Ігор, я барбер команди Men's Traditions, ака Bench Barber. Доброго вечора. Барбер – це людина, яка завжди почує, завжди зробить тебе кращим, ніж ти прийшов до <laughs> стрижки. Ну, в цілому барбер – це майстер, який максимально детально працює з певною стрижкою, з певним клієнтом. Такий кентик, який завжди <laughs> вислухає, завжди підтримає, поділиться, дасть якусь пораду, якщо на то потреба є. Ну, в цілому ми як аля ті ж самі психологи, тільки ми ще паралельно робимо людину кращою. Вернемося до тих же людей. Я дуже обожнюю різнопланових людей. Дуже цікаві, багато цікавих персонажів <laughs> зі своєю історією. Ну, по суті, за годину, да, у нас там година стрижки, условно. Ти можеш побувати трошки в цьому світі іншої людини. Ну, це, це знаєш, як, як якийсь фільм там передивитися, якийсь там участочок. Ну, якщо є коннект нормальний з людьми, заряд енергії, позитиву в такі часи, які зараз ідуть. Ну, є, да, є моменти, де людішки прям твою батареєчку підзаряджають. Просто те, що вони от є такі от цікаві. Просто ціка... цікавість цієї роботи в цікавих людях.
Бабки, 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 бабки.
Шучу. Моя думка, це перше фінансова, да. Ми всі тут раді бабок. <laughs> Може, спілкування. Людина така максимально відкрита, готова ділитись своїм, своїм позитивом, енергією, да, бо ну, ми стараємося все-таки якось, ну, не з кислою міною работать, а якось чуть-чуть розвеселить, да, трошечки десь вернуть от, е, е, якісь спогади приємні, от в плані, коли ми общаємося, там, спілкуємось, да, ну, там уже виходить це спілкування на якийсь е, інший рівень, більше там не ви, а ти, там, да, переходимо там уже більш якось так. Тут неограничене спілкування, просто треба тримати себе в рамках в будь-якому випадку. Ну, фінанси, спілкування, Е, плюс розвиток для себе, нова, новий світ. Дуже давня професія. Сімейні сварки в сім тридцять шість. І бабки. Основна трудність в тому, що яка сама людина. Бо ти з нею спілкуєшся, да, ти якби ком'юніті, от ета, комунікацію всю робиш. Це, це складновато, так. Слідкувати за своїм тілом, тому що у нас тіло є орієнтиром з тої зони, якою ми працюємо. Спина болить, коліна. То якщо, ну, мій учень, да, я попереджаю про такі труднощі, що це праця на ногах, ти цілий день стоїш, якось двигаєшся, як би ти там не фіксувався в просторі. І буває, ну, десь трошечки щось там забарився, да, задумався і починаєш ламати спину, локті, плечі, ті ж самі коліна, десь нагрузку на ногу дав більшу, десь там на меншу, постава твоя в цілому. Ну, це, це складно, да, це дуже складно, вони, воно потім з часом е, все таке вади виходять, можна так сказати. Да. І також е, зір, коли ти це цілий день там різні градієнти фейдів можеш лупити, да, то ну, це ну, під кінець зміни ти потім не бачиш, хто з тобою балакає, як кажан на звук просто. Тобто воно роз, розфокусировка така дуже, дуже важкий. Або дуже важкий момент. З глазами це саме, мабуть, основне, що перше може бути. А потім, а потім уже сама постава, коліна, ноги, варикози, біль набряки ці вени.
Біль набряки ці вени.
І це, напевно, стрижка флоу, подовжена стрижка. Вона пасує більшість людям. Вона стильненька, вона не потребує великої укладки. Тобто, чим грязніше, тим стильніше. Так, і ще кропчики. Це, ну, вони бувають різні, їх багато, і вони зачасту це короткі варіанти, цезарь, бокс, полубокс, баскати. І, в принципі, кропи, все. На жаль, так. У нас, на жаль, так. Ну, є індивідуальні моменти такі, там, де можна щось потворити, а-ля TikTok, <laughs> або свою творчість, наприклад.
Тут все просто, точність. Ми працюємо максимально точно. Сішка в зубах, альо Света, що там? Ми сфокусовані. Ми робимо, ну, наскільки вернемося до анатомії, да, ми під кожен тип лиця ми підбираємо максимально як продовження історії його обличчя, напевно. Ну, конкуренція завжди присутня. В нашій сфері конкуренція така хороша. Майстрів, майстрів гарних мало, але в цілому майстрів багато. Вот. І конкуренцію роблять ті, хто максимально віддається на сто процентів цій праці. Люди різні заходять, да, бувають з перегарчиком, бувають на підпитку. Но, ну, я типа стриг і на підпитку чувачка, ну, типа, нормальний. Дитячі стрижки, ну, діточки, вони прикольні. Вони розказують, вони дуже цікаві. Тобто ти трошечки, знаєш, якось розбавляєш цю серйозність, там, типа, однообразие. Складніше, ну, в два рази як мінімум. Так. Якщо там взяти е, працю з дітьми, да, це <laughs> моментальний, е, ну, моментальний такий момент, по, по типу він сидить і просто за дві минути може виключитися наглухо. Ну просто, його не розбудиш, все, його нема. Він якби тут, але його нема з нами. І тут вся команда в ролі <laughs> Отца, Сина і Святого Духа, да, просто, ну, батя його держить, наприклад. І, ну, отак, отак і стрижеш, тому що, ну, все, чувака нема, він варений, він сварився. Все, п'ятнадцять хвилин, він каже, а довго ще? А ща уже все? Ти тільки включаєш машину, він каже, а уже все? А дя? Це неадекватні люди, які на підпитку, якісь, ну, просто неадекватна людина, вона, вона себе, ну, на мою думку, там, я зробив певний висновок, що вона, ну, там, дьоргана якась, да, ну, мені буде просто банально складно. Ну, вибач, коли там буде сидіти клієнт, який, типа, непонятно, що з ним дергаться, то, соответственно, зачем тобі така праця? Ну, це, во-первых, твоя душа, да, условно. Ти хочеш зробити все максимально ідеально, да, з іголочки, а чуваку пофіг, він прийшов повеселитися, ну іди веселись там десь, я не знаю, візьми ще пивка або там вколись, хер знає, що з того.
Ну, це різні історії від людішок, можна на ха-ха нормально пробитися. Ну, там можна дойти до такого, що ти вже не, не за-, ви, ви вдвоєм уже наскільки сконектились, що ви не замічаєте, хто навколо. А ще з моментів, що можу згадати, це банально просто <laughs> сказати, там, типа, тринадцять міліметрів, да, вверх робимо, насадочка є там. Ти такий, да-да-да, конечно, щось там або відвлікся, або щось, і тут шестерку по стандарту там взяв, наприклад, да, і тільки ляпс, і там уже шесть. І ти такий, ну, чувак, тобі так буде лучше. <laughs> Бувають, бувають, це, ну, ми ж всі люди, да. Тобто, коли в тебе день розписаний, і ти, е, ну, приходиш на працю, там, кофійочок бехнув і став, і працюєш прямо до вечора, що немає навіть часу на обід, обідню перерву, да? То, ну, якби ти <laughs> не фокусувався, ну, ти десь в якийсь моментик пропустиш. Бувають такі моменти, що там, може там, е, да, видалення воском, наприклад, там взяти вухо, нос, ти можеш зробити тільки нос, наприклад, або вообще за, за, забудь, ну, за це, типу, ну, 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 бувають. Бувають клієнтики, з якими, ну, вони, типу, відкриті, вони можуть нагадати. Те ж саме брові підправити. Ну, ти, типу, робиш, паралельно общаєшся, плюс іще щось, ну, відволікає, происходит. Тобто, барбер, да, барбер, на жаль, це, це все. Це і адміністратор, і контент-мейкер, і психолог, і все на світі. І врач, і, і футболіст, і боксер. Кожен з нас президент. Та як, ну, це волосся, ну, <laughs> да, да, ну, смотря як, який клієнтик, бо можуть зуби вже не відрости у майстра.
Зуби відростуть?
<laughs> Ну, типа, на самом деле це, ну, немає таких прям курйозів, де там капець, ну, є індивідууми, які можуть там вухо поранити або щось. Ну, ну, чесно, хочеться більше, конечно же, да. <laughs> Но все базується від опыта, качества стрижки майстра, який робить цю стрижку. Тобто є топ, ну, там, класифікація майстрів, да, топ, там, обычный, класик, стажер, там, типу, от такі е, моменти. Думаю, гривень п'ятсот-шістсот. По Україні, ну, я думаю, полторушка.
тисяча п'ятсот десь отак. Ну, це все, це все зависить від е, самого барбершопа, від команди, від е, реклами, медійки, сервіса, тобто міста.
Місто.
Більш урбанізовані міста, такі як Київ, Одеса, там, да, Харків, Дніпро. Ну, типа, такі моменти, ну, там цінник бувають. От в мене колись клієнтик попався такий, приїхав з Києва, де, ну, там банально, да, Цезарь, но він просто недошліфований. Просто десь там детальки, де можна просто допрацьовувати. тисяча п'ятсот, тисяча шістсот стрижки.
Це в Києві його так постригли.
Це в Києві, да. Тобто ти його тут наскільки е, відпрацював, що аж сам кайфуєш. Ти коли працюєш і даєш оцей стильочок, ти должен сам кайфануть, тебе должно трясти від того, наскільки ти хорошо зробив. Я хорош, я дьявольский хорош. Типа вот такого плана. Ну и, соответственно, клиентика поворачиваешь, він такий: ой, типа, тут іще круче, чим мене зробили там. Ну, вибач, і тут ти платиш в два рази, а то і, я не знаю, два з половиною рази дешевше. Мене бісить в роботі барбера то, що я не просто стрижу і ділюсь, ну, з людьми там позитивною енергетикою. А, да й, в принципі.
Ти світло роздаєш?
Да-да-да-да. Я генератор. Ну, те, що є якісь маніпуляції, які не пов'язані з стрижками, ти відволікаєшся.
Наприклад.
Ну, наприклад, ти типу, многозадачний, як швейцарський нож. Чи там такого плану. Е, ну, ти, ну там, я, я не знаю, ну що бісить. Та ні, ну нічого не бісить на самом деле. Ну, що ще бісить? Коли чогось там, наприклад, різко може закінчитись, ти теж можеш там, ну, косметика, розходник якийсь там, лезвие, там, таке.
Косметика?
Бісить, як волос забивається в машинки. І дуже сильно бісить, коли він забивається десь в пальці, не знаю, ну, в руки, там, ну, в шкіру в цілому, там, в п'ятки вообще. Чё ты делаешь там? <laughs> Вилазь, Ярик. Забувайте шапки дома, мийте голову. Да. Ну, це не обов'язково, бо ми миємо голову перед стрижкою і після стрижечки. Слухайте мастера і не пожалійте бабок на косметоз. Э, Вообще хочу передать э, команді Телеграфа Кременчук. У мене там є свої люди, да.
<laughs>
Вам успіхів, ви дуже круті.